Ви, напевно, вже чули про останні новини з Іспанії. Іспанія готується до однієї з наймасштабніших легалізацій мігрантів за останні 20 років. Уряд Санчеса пішов ва-банк і домовився з партією Podemos про надання документів сотням тисяч людей. Якщо ви живете в Іспанії без документів або знаєте таких людей, ця новина може змінити ваше життя. А хто отримає оці заповітні
Los papeles.
Опозиція кричить про вторгнення, і до чого тут взагалі трагедія в Адамузі? Сьогодні ми розберемо кожну деталь нового закону від 26 січня 2026 року. Отже, що саме вони погодили? Уряд ПСОЕ та Ірен Монтеро з Podemos. У вівторок Рада міністрів, тобто сьогодні, запускає процедуру королівського указу Decreto Real. І це дозволить обійти голосування в парламенті, де закон могли б заблокувати, так би мовити. Головними вимогами до кандидатів це ви повинні перебувати в Іспанії до 31 грудня 2025 року. Треба довести мінімум 5 місяців проживання. Як це можна буде довести? І тут Монтеро каже, що не лише підійде прописка empadronamiento, а ви можете використати медичний звіт, звернення до лікаря, рахунок за світло і так далі. Також можуть бути квитанції про відправку грошей додому вашим родичам. А що ж ви отримаєте в такому випадку? Як тільки вашу заявку приймуть до розгляду, ви автоматично отримуєте тимчасовий дозвіл на проживання та роботу на один рік. Це означає, що вас не можуть депортувати, процедура депортації повністю зупиняється. Ви можете легально працювати, ви отримуєте доступ до медицини, а якщо через рік все добре, ви подаєтеся на звичайну резиденцію. І чому ж Іспанія раптом стала такою щедрою? Подивимося на статистику центру Функас з 2017 року. Кількість нелегальних емігрантів зросла на 700%. Було 107 тисяч, а на початок 26-го року вже 840 тисяч людей без документів. Більшість з них, звичайно, 90% це вихідці з Південної Америки, Колумбія, Перу, Гондурас і так далі. Уряд каже, ці люди тут. Вони працюють в чорну, їх експлуатують, а легалізація – це виведення їх з тіні, податки та права людини. Партія ж Podemos називається соціальною справедливістю і нагадує про расистські рейди, які треба припинити. Але не всі радіють, звичайно. Політична арена Іспанії трошечки палає зараз, тому що партія PP стверджує, що Санчес запустив цю легалізацію терміново, щоб відвернути увагу від трагедії в Адамузі, оця аварія з 46 загиблими. Фейхо каже, в соціалістичній Іспанії незаконність винагороджується. Вони бояться колапсу медицини та соціальних служб. Партія ж Vox, тут риторика ще жорсткіша. Абаскаль назвав Санчеса тираном і заявив, що уряд хоче замінити іспанців нелегалами. Vox попереджає про efecto llamada, ефект заклику. Мовляв, почувши про роздачу документів, до Іспанії поїдуть ще сотні тисяч людей. Що це означає для нас, для вас, для всіх? Ну, ми тут живемо легально, а для тих, хто живе не легально, це унікальний момент. Востаннє щось подібне уряд робив в 2001 році. Що ж треба буде робити зараз всім, хто живе тут нелегально? Збирати документи, перебування, чеки і все так далі. Все можливо підійде. І також слідкуйте за офіційними публікаціями указу, тому що поки що на даний момент це ще не офіційно. І, звичайно, не вірте шахраям, які будуть пропонувати купити чергу, і тому що процедура буде офіційною, да? Ніхто вас в черзі не зможе рухати. І питання ж тоді до вас, як ви вважаєте, це гуманний крок чи помилка, яка перенавантажить Іспанію? Пишіть в коментарях, тому що ми знаємо з вами, що тут дуже багато бюрократії. <laughs> Всі ланки можуть перенавантажитись.